Дивися, я вважаю, що зараз е, гріх жалітися.
Гріємо взуття, бо холодне.
Мені здається, що зараз, коли є купа роботи і купа необхідних речей, які треба робити, це добре. Ну, прям чесно, я не знаю, як ти вважаєш.
Насправді, дуже часто бачу його втомленим, змученим, на межі зриву. <laughs> І приходжу, тут ще вчу хлоп.
А коли ти встигаєш це все? Спорт, дитина, робота, акторська майстерність.
Е,
Я й не встигаю.
Херсон, Донецьк, е, е,
Я й не встигаю, у мене немає дитини.
а, але то двоє собачок.
Ага. Де Інше, інше.
І я не встигаю, насправді не встигаю. Все мене постійно враження, що е, поїзд їде, а я біжу, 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 і язик на плечах, думаю, ось ось я така цепляюсь за останній, я впала.
У мене так само.
Знову він поїхав. І я знову така розганяюсь, доганяю, доганяю, і все чекаю того моменту, коли я нарешті стану, знаєш, на <laughs> щось спокійне і буду паралельно з усім рухатися, а не постійно наздоганяти. Ну, поки що не вдалося досягнути такого.